До речі, припускають, що кінець війни можливий вже за кілька місяців. Міністр фінансів США наголосив, що для цього країни Європи мають активніше скорочувати російські нафтові доходи. На його думку, якщо Європа запровадить суттєві вторинні мита для покупців російської нафти, війна закінчиться через 60 або ж 90 днів. Схожі прогнози востаннє давав і спецпосланець Трампа Віткофф. Він висловив сподівання, що війна закінчиться до кінця року. Згадаю і про максимальні терміни від Віткоффа. Раніше він казав про 3,5 роки, за які прямо точно Трамп встановить мир в Україні, тобто до кінця свого президентського терміну. І дипломати вважають, що війна Росії проти України не завершиться швидко. Її кінець настане лише якщо Захід посилить тиск на Москву. Колишній посол США в Україні Джон Гербст в інтерв'ю для Радіо Свобода заявив, що наближення кінця війни не видно. На його думку, знадобиться багато часу. І він додає, поступки, які пропонує Кремлю адміністрація Трампа в обмін на мир, лише підштовхують Путіна до нових агресивних дій. А от український народний депутат Ярослав Железняк припустив, що активні бойові дії завершаться до кінця року. Він спирається на слова військових, адже фронт настільки насичений FPV-дронами та іншими засобами спостереження, що будь-яке просування навіть малих піхотних груп стане неможливим. Після цього може розпочатися певний мирний процес, проте ключову роль в процесі замороження війни він відводить Китаю. Мовляв, справжні переговори почнуться лише тоді, коли до них долучиться Пекін. Кінець всього цього процесу, припускає нардеп, варто очікувати в жовтні 26-го.